Ви, можливо, знаєте, що вже деякий час християнські церкви міста проводять спільний молебен щонеділі за мир в нашій країні, за зміни в нашому суспільстві. І сьогодні ми, скажімо так, додали до молитов ще таку християнську практику, як піст. І в чому це полягає? Що таке християнський піст? Піст ми, коли відмовляємося від якихось матеріальних речей, які підтримують наші сили, від їжі, ми тим самим говоримо, що ми покладаємось не на матеріальне, а покладаємось на духовне, покладаємось на силу Божу. І сьогодні ми впевнені, що можуть настати суцільний мир, може настати вирішення проблем в нашій країні не лише завдяки політичним зусиллям або якійсь військовій силі, військовим операціям, а лише завдяки покаянню і переродженню нашого суспільства. І сьогодні ми символічно запалили невеличкі лампадки як символ надії, тому що в цей час дуже багато людей втратили надію. Хтось втратив надію, що припиняться бойові дії, хтось втратив надію, що зміниться корумпованість політичної системи, хтось втратив надію на те, що люди стануть добрішими. І сильна зброя диявола якраз полягає в тому, щоб вбити в людях надію. Ми сьогодні зібрались для того, щоб ствердити, проголосити і нагадати один одному: надія жива, допоки вона жива в нашому серці. Хай Бог благословить вас, не втрачайте надію, Бог дарує Україні мир. Ми будемо дуже раді і будемо дуже щасливі, якщо інші міста, інші села, селища України підхоплять цю традицію. Тому що коли свічка одна, вогник слабенький, коли їх дві чи три, вогник вже сильніший. Коли ми зберемось разом і в кожному місті, в кожному селі України буде лунати така молитва до Бога, в кожному серці, в кожному місті люди щиро будуть розкаюватись в своїх гріхах, будуть своїм серцем звертатись до Бога, тоді по правді переродиться вся наша країна. Тому, друзі, підтримайте цю ініціативу, звертаюсь до всіх тих, хто нас бачить і чує. І ми будемо раді, якщо ця ініціатива стане національною традицією.